Доброго дня всім. Сьогодні 28 листопада 2024 року, 14:30, вулиця, село Кам'яна, вулиця Головна, 1. Відбувається громадське слухання обговорення містобудівної документації території Кам'янської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. На громадські слухання зареєструвалось у нас 16 осіб, прибуло близько 40. Громадські слухання оголошую відкриті. У нас запрошені на громадські слухання начальник відділу земельних ресурсів Зларіч Сергій і архітектор Маніліч Володимир Миколайович. Ви зможете їм задавати питання. Детальні плани є перед папки з детальними планами є, маєте можливість з ними ознайомитись. Скажіть, будь ласка, чи є серед вас хтось з числа депутатів Кам'янської сільської ради?
Ні, немає.
Нема. Депутатів немає. То починаємо з першого питання. Доповідає Зларіч Сергій Андрійович стосовно проекту містобудівної документації. Починайте перше питання. Чайковська Олена Васильівна. Прошу, Сергій Андрійович.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земель ділянки з земель для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею 69 соток 95 квадратів, село Кам'яна.
Де саме пояснюйте?
Хутір Мальованка.
Хутір Мальованка.
Хутір Мальованка.
Володимир Миколайович, у вас були до цього, ви передбачили десь тут?
Ну, ми до цього працювали всі ці документи, ми ж все бачили, всі кадастрові номера перевірили і, ну, вже відмітили, що які документи.
Скажіть, будь ласка, під'їзд до земельної ділянки є?
Є там червоною лінією передбачено профіль дороги 8,5 метрів.
8,5 метрів. Зауваження, питання до цього? Нема ніяких? Хто за, проти, утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Черневич Петро Валерійович.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земель ділянки з земель для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею гектар 52 сотки, село Кам'яна.
Під'їзд.
Є.
Червоні лінії.
Є обмеження червоній лінії, тобто передбачається поділ і відчуження.
Відчуження на користь сільської ради.
Тобто
Землі запасу. Да, тобто передбачається розширення дороги існуючої. Так само профіль 8,5 метрів встановлюється.
8,5 метрів. Є зауваження, питання? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Лобду Марія Павлівна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельних ділянок земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд. Тут три земельних ділянки. 44 сотки 44 4 квадратних метри, 46 соток 61 квадратний метр.
Це зовсім інший громадянин.
Їх тут троє. Тут Лудзу Марія Павлівна, Савчук Орися Георгіївна.
Савчук Орися Григоріївна і Філіп Іван Георгійович.
Да.
Це в одному масиві вони?
В одному масиві одним детальним планом.
Де саме?
Це Заволока навпроти магазину і бару Лелека. Перша і друга лінія від.
Це комерційні має бути, чи це має бути це?
Взагалі детальний план називається землі житлової та громадської забудови. Так само вони можуть передбачати і комерційну забудову.
Зауваження, пропозиції. Це яка лінія? Перша, Сергій Андрійович, чи друга лінія?
Дві ділянки перша лінія і третя ділянка це друга лінія.
Тобто, можливо, ми хочемо, щоб було так, як ми громаду говорили, що ми хочемо, щоб це було комерція. Що скажете?
Ну, перші дві ділянки будуть комерційні, а друга під забудову, під будівництво житлового будинку. Ну там я, можна, якщо я ще внесу доповнення, щоб більше розуміли.
Це різні громадяни. Але це має бути вказано десь чітко.
Тому є громадські слухання і обговорення для цього, щоб ми розуміли, що це перша лінія є і під що вона йде.
Так. Так.
Дивіться,
Ну, якщо так вирішено, значить так має бути.
для чого це взагалі так ми, як сказав Микола Іванович, що ми так зробили, що перша лінія — це комерція, друга лінія — це житлова забудова. Бо то, що будівельними нормами це не тільки, коли розробляється та містобудівна документація, вони враховують всі будівельні норми, санітарні норми, тобто це шумоізоляція цих доріг повинна бути. Ну, ви самі розумієте, у нас ніякої шумоізоляції на дорогах нема. Як, може, десь хтось бачив, коли їдуть і там такі щити стоять. В Європі це дуже часто зустрічається. І того з цих норм ми виходимо, що перша лінія — це як громадська забудова, а вже житло вже ну, виходить, друга і третя лінія. Ну і з цього ми виходимо, що, ну, прийняли таке рішення, що так зробити першу лінію комерція, друга лінія — це житло.
Добре.
Є заперечення? Да?
Немає.
Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Караван Микола Іванович.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельної ділянки земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель. 4 земельні ділянки. 39 соток 77 квадратних метрів, гектар 1 сотка 3 квадратних метра, 1 гектар 41 сотка 83 квадратних метра і 81 сотка 12 квадратних метрів. Це село Заволока.
Це далеко від дороги.
Да, це і друга лінія. Це на підйомі траса Р-62 з лівої сторони перед поворотом, не доїжджає населений пункт.
Там, де бляху продають, щоб ви орієнтувались, бляху, де продають, це позаду тих магазинів, де є, щоб ви зорієнтувались, у поле вже туди входить.
Да.
Є заперечення? Якісь питання? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Миглей Савета Миколаївна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельної ділянки з земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва обслуговування будівель торгівлі площею 12 соток 50 квадратних метрів, село Михальче, вулиця Сторожинецька, 1Б. Це вищі заправки за ринок сервіс, там, де Ромашка, садовий центр, там, де продають зелені насадження.
Будинки торгівлі то мають чисто.
Да.
Є заперечення? Нема. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче. Миглей Савета Миколаївна. Ще одне.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельної ділянки з земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд. Дві ділянки площею 47 соток 13 квадратів і 3 сотки 26 квадратів. Вулиця Стуса Василя, село Михальче. Це де недіюча газова заправка, вулиця Городина називається.
Район Бойні колишній.
Да.
Так, щоб ви зрозуміли по кутах, як називається. Є заперечення?
Немає.
Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче. Семенович Світлана Петрівна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельних ділянок із земель для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею 55 соток 48 квадратних метрів, село Глибочок.
Земельна ділянка, Анна Васильівна.
Земельна ділянка по вулиці Молодіжна, далеко від траси.
Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Воно попередньо все проходить через комісію сільської ради, земельну комісію, так що ми вже з спірних питань сюди і не виносимо. Бо є різні випадки, такі. Саргош Іван Васильович.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земель ділянки земель для будівництва, обслуговування будівель торгівлі на землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею 7 соток 7 квадратних метрів, село Спаська, вулиця Цецинська, 9А.
Це колись була ферма. Там на Спаській, хто знає, де є, там біля ферми. Це знаходиться земельна ділянка біля ферми. Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Черневич Юлія Володимирівна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земель ділянки земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею 10 соток 19 квадратних метрів, вулиця Польова, село Кам'яна.
Внизу, де живе, де Сушинський Гріша живе, у тій вуличці ближче до Савка Гріші, туди з лівої сторони. Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Грицяк Степанія Степанівна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земель ділянки земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею 90 соток, село Кам'яна.
Де земельна ділянка знаходиться?
В сторону Городньої бригади сюди вулиця Маломіська.
Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Асірі Світлана Васильівна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земель ділянки земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва, обслуговування будівель торгівлі площею 25 соток 33 квадратних метри, вулиця Яремчука, село Глибочок.
Це біля естакади, напроти естакади. У Глибочку, де естакада, там, де гречку сіяли, хто їде туди, по тій стороні. Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Мунтяна Ніколая.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земель ділянки із земель для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд на землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 4 сотки 67 квадратних метрів, вулиця Героїв Майдану, село Михальче.
Це у центрі, біля школи, Ніху, де живе, Михальчу, ви знаєте, Любов Василівна. Це там, де його житло, ну, де він живе, треба документи йому під забудову. Там. Ви знаєте ситуацію, маєте?
Нічого не знаю, але не маю нічого проти.
Нічого не маєте проти. Ну, ви знаєте, де він живе там.
Там поруч з нашою церквою.
Так, поруч все. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Слідуючий Білик Юлія Васильівна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельної ділянки з земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею 19 соток 72 квадратних метри, село Кам'яна.
Це Нагірняк, її дівоче прізвище, Юлія Нагірняк, у неї є город біля Гріші Сушинського, там внизу, там є житлова забудова, поряд це все. Є проти щось? Заперечення є? Нема? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Слідуючий Чікал Петро Васильович.
Детальний план території для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель площею 14 соток, село Кам'яна, хутір Мальованка.
Чікал Петро, Анна Васильівна.
Це біля його житлового будинку є діляночка, дивилася, він хоче перевести по вулиці Харківській.
Під'їзд.
Так, є, там біля хати.
Є. Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Бужора Володимир Миколайович, Маніліч Марія Миколаївна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельної ділянки з земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд. Дві ділянки 86 соток 88 квадратних метрів і 86 соток 88 квадратних метрів. Село Кам'яна, хутір Мальованка.
Це хутір Мальованка, це Володі Бужори поле, яке вони успадкували. І Маніліч Марія, вони рядом є. Там є житлова громадська забудова, там ніяких у нас заперечень немає. У вас є заперечення? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Шородок Петро Михайлович.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельної ділянки з земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею 45 соток, село Старі Брусківці.
Це біля неподалік телевишки, хто знає, де телевишка, там їхня земельна ділянка, вони хочуть. Це ви знаєте, Марина Іванівна, де це. Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Богнин Оксана Іллівна та Бендерлій Світлана Васильівна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельної ділянки з земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель. Тут є багато ділянок. Площею 8 соток, друга ділянка
Вони по спадщині були розділені. Їм колись розділили по спадщині, нарізали отакі маленький шматочок. Вони цю територію об'єднують і змінюють цільове призначення.
площею 8 соток, друга ділянка теж 8 соток, третя 16 Соток, четверта 8 соток, п'ята 8 соток, шоста 16, сьома 16, восьма 20 соток 10. І ще до того плюс 4 ділянки по 20 соток і 10 квадратних метрів.
Під'їзд?
Під'їзд є, червона лінія передбачає 6 метрів, там передбачає, проєктована червона лінія.
Запроєктовано було 6.
Да.
Є заперечення у когось? Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Унгурян Георгій Ілліч.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості змін цільового призначення земель ділянки із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею 3 сотки 9 квадратних метрів, село Заволота. Це після моста з правої сторони біля житлового будинку, вулиця Молодіжна. Це біля будиночку. Вони там планують гараж будувати.
Дай Бог помагає. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Калодічук Ярослав Олексійович. Площа 15 сотих, зміна. Прошу, дайте.
Детальний план території для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею 15 соток, село Кам'яна, урочище Думанське.
Наверху з лівої сторони піднімається, це документи виготовляються у цьому. Чому детальний план, бо не входили не входять в генеральний план нашого села. Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Москалюк Олександр Іванович.
Детальний план території житлової та громадської забудови площею 62 сотки 36 квадратних метрів, село Старі Бросківці.
Марина Іванівна, де Саша Москалюк живе, там є його город біля хати. Знаєте, де? Є заперечення? Нема. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Це добре, що ви з Рудачка, що ви знаєте, хто є. Москалюк Олександр Іванович, 48.
Детальний план території житлової та громадської забудови площею 48 соток, село Старі Бросківці.
Марина Іванівна, це трошки в іншому боці, це інший, це батька Сільвестровича, його батька город. Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Тікан Петро Іванович.
Детальний план території житлової та громадської забудови площею 25 соток, село Старі Бросківці.
Марина Іванівна, проїжджаємо заправку Євронафту.
Ну це просто край Марія Іванівна, вона це знає. Заправку Євронафту проїжджаємо, АМП повертаємо ліворуч, як на об'їзну Сторожинецької дороги. Там Петро Тікан побудови. Знаєте, де це? Це біля його будинку, там це 14. Є заперечення? Хто за, проти? Утримався. Рішення прийнято. Там ще й є зараз має бути. По-моєму, є. Злотар Валентина Вікторівна, Яворська Домініка Дмитрівна. Це на Заволоці, це біля церкви. Яворський помер колись. Вони увійшли у спадщину і змінюють цільове призначення. Кажіть, кажіть.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості змін цільового призначення із земель для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд.
Валентина Вікторівна це Яворська. Вона по дівоче прізвище її було Яворська. Вона наша, але проживає на даний час у Великому Кучугурі.
Площею 20 соток 39 квадратних метрів, село Заволока.
Є заперечення? Нема. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Климчук Олена Васильівна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості змін цільового призначення земельних ділянок із земель для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею 59 соток 99 квадратних метрів, село Заволока.
Прошу.
Це район моста села Заволока, це друга лінія. Там є поруч забудова житлова.
Наліво за мостом.
Да, з лівої сторони.
Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Жовнірук Віталій Іванович.
Детальний план території житлової та громадської забудови площею 32 сотки 22 квадратних метри, село Старі Плосківці.
Нижче лісництва.
Нижче лісництво. Знаєте, де це?
Да.
Заперечень немає? Немає. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Кирилюк Світлана Васильівна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельних ділянок із земель для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд. Дві ділянки однаковою площею 30 соток 50 квадратних метрів. Це село Заволока, це позаду магазину, там де бляху продають на Подйомі, це з лівої сторони. Там поруч є житлова забудова.
Які Світлана Ронова, коротше.
Да, це Світлана Заволока.
Зубка.
Хто?
Знаю, знаю.
Заперечень немає?
Нема.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Плаксин Валентин Миколайович.
Детальний план для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, земельна ділянка площею 10 соток. Це село Заволока, це по старій дорозі, вулиця Іллі Валявського. Чоловік купив земельну ділянку і змінює під комерційну діяльність.
Від Філипів вниз туди, як уверх до попри кар'єр, правильно? Іллі Валявського.
Якщо заїжджати з міста, то
Або з Сторожнецької заїзд, як намальовано, або звідси у Філипів, правильно?
Да.
Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Катан Оксана Юріївна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельної ділянки земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку площею 20 соток 21 квадратний метр і ще діляночка 10 соток по вулиці Київській в селі Кам'янка.
Анна Васильівна, прошу.
Біля старої школи, біля площадки, напроти. Жіночка купила будинок і біля будинку ще плюс діляночку. Територія.
Нижче. Хто купив?
Олена Іванівна Іванова.
Олена Іванівна. То там, де жила Олена Іванівна. Розумієте, що це за будинок?
Да.
Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Мелеся Олега Миколаївна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельної ділянки земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку площею 29 соток 55 квадратних метрів, село Михальча. Це по вулиці Польовій, селі Михальча, друга лінія позаду будинку, де проживає Миглейс Ольга Васильівна.
Є заперечення? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чікол Дмитро Мірчович, Чікол Домка Георгіївна.
Детальний план житлової та громадської забудови щодо розміщення житлової садибної забудови на ділянках площею однаковою площею дві ділянки 40 соток і 7 квадратних метрів, село Кам'яна, хутір Мальонок.
То Тямін Трускавецький маю на увазі.
Чекали всі гості.
Да. Під червоні лінії заїзди
Так, є 6-метровий профіль дороги, це все враховано.
з передачею в комунальну власність.
Та він зробив за рахунок своєї земельної ділянки, бо вона, виходить, його земельна ділянка попри дорогу, а дві. Це то є, правильно? Це є?
Так.
Да, там де.
Да. І він за рахунок своєї земельної ділянки робить заїзд 6 метрів. Ну, по ДБНах то тупікова вулиця, під'їзди, проїзди між будинками може бути 6 метрів. То, ну, якщо проїзна вулиця, то 8,5.
У нас були просто випадки, які Жителі нашого села, саме хутора Мальованки, вони вирішили собі, що там попри його будинок ніхто їхати не має, і <laughs> дорогу просто закривали дорогу, і ми себе застраховуємо у детальних планах, щоб була дорога віддана в комунальну власність. Якщо передбачаємо там, якщо там нема вже куди проїхати, це може бути як під'їзна дорога, але дорога все одно мусить бути. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Попеску Домініка Михайлівна.
Детальний план території садибної житлової забудови земельної ділянки загальною площею 71 сотка 46 квадратних метрів, село Кам'яна. Це хутір Мальованка.
Анна Васильівна, прошу вас.
По вулиці Мазепи, масив забудови.
Забудовано. Під'їзні дороги присутні.
Да.
Червоні лінії
Враховано.
враховані. Обмеження є містобудівне?
УВ.
Легко. Ясно. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Шипуліна Ксенія Валеріївна, Кривко Аспазія.
Детальний план території садибної житлової забудови земельної ділянки загальною площею 86 соток 68 квадратних метрів, село Кам'яна, хутір Мальованка.
Це почалася зміна, була почалась на Кривко Аспазію, правильно я розумію?
Так.
Да.
Почалася зміна. Вони відчужили земельну ділянку, тобто по закону вони мають право вже закінчити цей детальний план, який був розроблений на Шипуліну Ксенію, на Кривко Аспазію. Тому два прізвища. Під'їзні дороги,
Є враховано.
червоні лінії.
Червона лінія. Є.
У чому полягає? Лев?
Ні, червона лінія — це лінія регулювання забудови, а обмеження то вже від річок, від цього. Там, здається, немає ніяких обмежень.
Ні, тут є червона лінія.
Ну, червона лінія — це лінія регулювання забудови, а обмеження, здається, там немає.
Архітектор розмовляє на своїй мові, по-простому нам поясніть.
Ну, червона лінія десь як 8,5 метрів профіль дороги, а фактично там 5, то десь метр 75 це червона лінія. Це.
Зрозуміло. Є заперечення?
Проблема те, що вони відчужені.
Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Штефюк Іван Михайлович, Маковій Олена Михайлівна.
Детальний план житлової та громадської забудови з метою можливості зміни цільового призначення земельної ділянки з земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Дві земельні ділянки. Гектар 12 соток 62 квадратних метри і гектар 12 соток 61 квадратний метр. Це село Михальча, це нижче заправки вулиця.
Там є червоні лінії з двох сторін обрізають загальною площею десь по червоних лініях по 3,5 сотки на кожну ділянку.
І? Там все добре?
Да.
Володимир Миколаївич? Там все добре.
Да, вони відпрацювали.
Це в селі Михальчика саме це?
Ну, це за умови, якщо вони віддають цю, що обрізається, віддають у комунальну власність. Ну, бо якщо вони не віддадуть, то відповідно,
А комунальна вимога Кам'янської сільської ради яка?
ну, надати до сільського майна.
І передати її
Землі запасу.
Комунальну власність, так. Да. Ну, землі запасу комунальне майно.
у комунальну.
Ну.
Є заперечення до цього? Хто за, проти, утримався? Пропозиції, зауваження якісь будуть? Громадські слухання оголошую закритими.